Такий класний матеріал, який, по-перше, дає дітям різні можливості, а по-друге, дитина бачить одразу продукт своєї діяльності. Розумієте, це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про роботу з пластиліном, да, таким звичним матеріалом для ліплення, ну, зліпила дитина того пластилінового їжака, і що, постояв він на поличці, припав пилом, і мама його викинула в, в сміттєву корзинку. Да? Певною мірою відбувається знецінення того, що робить дитина. От якраз площина кулінарних занять дає можливість дитини, крім того, щоб бути в процесі цієї роботи, так і ще отримати результат. І він завжди буде важливим і значимим для дитини. І ось так формується впевненість в власних діях, ось так формується досвід. Тому, Наталю, дуже прошу вас розказати про цю технологію кулінарних занять, які ви проводите.
Добренько. Це і правда, е, треба бачити очі цих <laughs> діток, які гордо несуть свої витвори мистецтва додому. І це саме та діяльність, коли дитина стверджується в своїх «я вмію», «я можу», «я вмію, я можу». І а, це такі, такі навички і вміння, які потрібні потім в житті. Мені завжди дуже подобалося, коли навчання не відокремлено від, від реальності. І те, що ми засвоїмо, засвоюємо, те, чого ми навчаємо, воно знадобляється в житті. І діти в цьому ростуть. Навіть самі маленькі, які приходять на заняття, вони вмить стають дорослішими. Це якась магія, і, і батьки часто не вірять. Але та кількість фотографій, які, які я встигаю зробити за своє заняття, і зараз я їх оформляю кожну, кожному моєму учневі, так скажемо, <laughs> маленькому, в фотоальбом, кулінарну книгу. Це можна буде подивитись в мене на інстаграмі Nata with Kids або «Розвивайся смачно», так я назвала свою школу <laughs> онлайн. І, ну, можливо, колись вона стане онлайн, зараз вона е, очно. Ось, е, і це, це, ця кількість фотографій якраз про те, що я не роблю замість дітей. Вони реально роблять самі. В книзі, яку я писала, в, ще, ще будучи, проживаючи там в Києві, я там описую трошечки інший процес. Процес, коли ми разом робимо якийсь великий, ну, там, якийсь проект, тісто, наприклад, замішуємо. Тому що на той момент рівень довіри і можливостей, мені здавалося, що діти, вони можуть кудись влізти, не того насипати, ще чогось. Але по мірі того, як я розслаблялася в цій діяльності, як приходили якісь знання, набувала практики, ставало все лег, легко і легко. І тоді, що ми з ними починали, коли кожен додає якийсь один інгредієнт, або ми насипаємо в стакан по ложці борошна, хоча це теж не можна обесцінювати, це теж важливо, це виховує координацію рухів. І оця от, е, якась така неймовірна єдність, бо зараз багато направлено на індивідуалізацію, так, на кожну особистість окремо. А тоді ці уроки були більше про, про те, що важливий кожен. Так само, як не можна знецінювати якийсь один інгредієнт, хай саме несмачний, хай той навіть розпушувач тіста, здавалося б, ну його там пів чайної ложечки, ну чайну ложечку, але якщо його не додати, тісто не підніметься. Так само кожен важливий, кожен інгредієнт і кожна людина важлива в нашому, в нашому суспільстві. Ми тільки можемо думати, що я сам за себе, сам за себе. Насправді у нас як великий мурашничок, де кожен, кожен важливий. І от ця така ідея пронизувала е, мої кулінарні заняття того, того часу, так скажемо. Хоча кожен виходив своїм печивом, але з великого, з великого шматка, шматка тіста, або навіть кексиків. А зараз е, у нас діяльність або подвоє в групці, де вони вміють комунікувати, вони вже знають, як відміряти інгредієнти. До речі, мені здається, що зараз в Україні теж популярні оці мірні ложечки, так? Різні, там одна друга, там ці капи тут називають. От. І американські рецепти, вони всі під ці капи. Дуже зручно, тому що не всі діти, якщо це різновікова група, то дуже зручно, бо то, що старші допоможуть меншими, вони вже знають цифри, вони можуть відміряти. І в цьому теж є виховний момент прекрасний. Ось, але от оці от капи набагато все спрощують, і кожна дитина може не загубитися в тому, що додати собі в мисочку. Мені б дуже хотілося, я вже побачила можливості, що тут є можливість презентації, можливо, нам колись випаде нагода, і я зроблю презентацію, її можна тут, виявляється, показувати. От, як це все відбувається. Можна зайти до мене на Інстаграм. В кожного з дітей своя мисочка, і вони, якщо навіть працюють а, подвоє, то один насипає, другий розмішує, потім міняється, або кожен своє тісто готує, і тоді вони ще більш гордо несуть додому свій витвір мистецтва. Єдине, що це потребує трохи часу. Якщо в центрах раннього розвитку в Києві в мене був обмежений час, сорок п'ять хвилин заняття, і треба було якимось чином ще спекти те, що ми зготували, от, то тут я собі зробила такий релакс, можна сказати. Я запрошую дітей додому на дві годинки.
Ми з ними творимо якийсь е, рецепт, чи печиво, чи кексики, чи та, що, що завгодно. Тільки салати не робимо, бо тому що досвід показав, що це вони просто потім його викидають. Ми готуємо щось таке, що проходить термічну обробку зазвичай. І бутерброди теж не готуємо, бо того, що як би ми не мили руки, все одно ти не вслідкуєш, хто куди їх <laughs> може притулити ті ручки. Ось. І потім починається а ти то, а ти то. А коли воно проходить термічну обробку, якось і мені спокійніше, я знаю, що ніхто не, не отруїться тим, що ми приготували, і вони спокійно можуть їсти. Ось. То я е, запрошую дітей на дві годинки, і в нас виходить таке комбіноване заняття. Спочатку кулінарія, потім вони граються буквально там, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилинок, а потім ми щось майструємо своїми руками, наприклад, з фетру або з шерсті. І, і ця діяльність, ну, побудована таким чином, щоб був вдох-видох, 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 щоб діти не, не, не замучились, скажімо так. І освоюючи то, як тримати голочку, заселяти туди ниточку або валяти з шерсті, незважаючи на те, що цей процес виглядає страшно, як це, не знаю, хто знайомий з технікою валяння. <laughs> От, іноді можна і по пальцях собі, але вони готові на це, бо того, що їм подобається те, що виходить. І батьки теж, незважаючи на те, що тут техніка безпеки в цих, в цих штатах якась трошки гіперболізована, і дітям, ну, вони дуже стиснені <laughs> в тому, щоб не поранитися. Оце от. Я не знаю як, але мені Бог дав сміливості, <laughs> щоб ми і ножами працювали, і при тому, що все безпечно, насправді все безпечно, ніхто нікуди не, не влізав. От кілька разів такого, таке, таке було за всю мою е, практику, але м- батьки розуміли, що це етап дорослішання теж. Є певна дія, і ну, не можна дати дітям тупі ножі і очікувати від них, що вони зможуть порізати яблуко нормально. Це буде неправильне, неправильне формування ніякої навички. Того в нас маленькі ножі були, але не, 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 не неймовірно гострі і в той же час достатньо гострі для того, щоб можна було порізати яблуко чи якийсь інший продукт. Ось. Тому у нас вийшло так, що діти виходили з заняття із кулінарним смаколиком і ще з якоюсь творчістю. Якщо ми не встигали е, не зготувати, а не встигали щось дошити, то це був проєкт на наступний раз, але старалася я брати такі е, Такі вироби, щоб діти могли побачити одразу результат, для них це важливо. Але і момент проектності, коли можна доробити за кілька занять, це щось було більш грандіозніше, таке теж можливо.